Вітаємо всіх на CarBazar. Сьогодні субота, 14 червня, і наш традиційний огляд автомобілів. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, підтримуйте україномовний контент і розпочинає наше відео Volkswagen Sharan з 2-літровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач, 260 рідного пробігу 9-го року, ціна 7100. На цінниках є номер власників, обов'язково телефонуйте та запитуйтесь деталі. Mercedes B-класу, електромобіль, 145 пробігу, 15 рік, ціна 11 450. Audi Q5 14 року, 93 пробігу, 2-літровий двигун, ціна 17 950, преміум плюс, присутній торг. Напевно, що в нас бензин. Ще одна Q5, до речі, на авторинку ось таких Q5 вибір просто величезний. Дуже, дуже, дуже хороший. 18500, а це наша, друзі, дизельна. 224 пробігу, 3-літровий двигун, також зі штатів. Хороші популярні машинки до 20 тисяч доларів. Мега круте авто. 11 тисяч доларів, Mercedes 1.8 бензин на автоматі 13 року та 126 пробігу в даному автомобілі. Поруч у нас Kia Sportage з 2.5 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, білим шкіряним салоном за ціною 13 500 доларів, 115 тисяч пробігу, автомобіль 2015 року. Mercedes B-класу, 2-літровий дизель на автоматі, ціна 7300, 270 тисяч рідного пробігу, 7-го року від власника. Тут туксончик у нас є гібридний, цінника на ньому немає, знаю власника, кому цікаво, пишіть. Ось такий Passat красивезний, 22-го року, друзі. 120 пробігу всього-навсього, 24 500 ціна, 2-літровий дизель та автоматична коробка передач в даному авто. Навіть є ось такий Гольф 8, якщо не помиляюся, 24 500, 23 рік, 73 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, в такому гарному кузові універсал, як Passat. Такі два красивезні, свіжезні універсали з Європи. Дуже гарні машини. У нас Q5, 15700, преміум плюс комплектація, панорама, 161 пробігу, 16-го року, 2-літровий бензин, автомат та повний привід. Passat, седан, 14200, 17 року, 110 пробігу, 2-літровий у нас бензиновий двигун. І теж, якщо не помиляюсь, Gen 3, класний надійний двигун. Jeep Compass, 2,4 бензин автомат та повний привід. 136 пробігу, ціна 15 400 18 року. Друзі, рекомендую особисто від себе, якщо ви розглядаєте варіант автомобіля зі штатів, просити власника VIN-код, щоб могли побачити пошкодження по даному чи даному автомобілі. Не стидайтеся, обов'язково пишіть. І також, друзі, в нас більшість автомобілів, які на авторинку, ви можете знайти її на сайті Авторія, який ви бачите на нашому ціннику. Авторія – це генеральний партнер львівського авторинку CARBAZAR. І щосуботи менеджер ходить по нашому авторинку і може безкоштовно опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті Авторія. І, друзі, таким чином ви приїжджаєте на CARBAZAR, продаєте автомобіль на базарі, виставляєте на Авторія, і у вас шанси продати автомобіль вдвічі більші.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Тігуан у нас 19-го року, 93 пробігу, білий шкіряний салон. Ціна 21 900 за повнопривідний Тігуан на автоматі. Двокольорні диски, гарний синій колір. На транзитних номерах розмитнена, свіжо пригнана. Chevrolet Trax, друзі, 19-го року кросовер, всього-навсього за 12 300. Повнопривідний на автоматі. Маю ось тут таку тріщинку на лобовому склі. В неї, звісно, ще ж можна поторгуватися. Ще один Тігуан в гарній комплектації, по фарам одразу видно. Семимісний, 117 тисяч пробігу 19-го року, ціна 17 800. Дволітровий бензиновий двигун, коробка автомат, гарні легкосплавні диски і в дуже красивому кольорі. Toyota CHR 18-го року, 1,8 бензин на автоматі, 150 пробігу, ціна 16 300 на дане авто. Ось у нас Audi Q5, 17 рік, 148 пробігу, 2-літровий бензин S-Line, комплектація 19 950. Також у нас авто зі штатів. Tiguan з чорним шкіряним салоном, панорамним дахом, повнопривідний, 174 пробігу, ціна 13 тисяч 950 доларів на дане авто. Hyundai у нас 2-літровий газ, бензин на автоматі з білим світлим тканинним салоном, 220 тисяч пробігу 16-го року. Присутній торг, обмін. До речі, ви можете приїжджати на авторинок, дивитися на автомобілі з власником, обмінюватись ними. 9200, семимісний, 11-го року Opel Zafira. 216 тисяч пробігу на механіці. Також поруч у нас такий кросовер повнопривідний. Якщо не помиляюсь, він також має 7 місць, 13-го року, 249 пробігу. Друзі, Sorento за 13 тисяч. Повнопривідний на автоматі.
Великий гарний кросовер. Kia Picanto. От, до речі, друзі, знімаю, якраз менеджер компанії Авторія публікує оголошення вже безкоштовно на сайт Авторія, прямо ось наживо. Kia Picanto 5812 року, 112 пробігу, бензин на механіці, обслугований, 5800. Volkswagen Golf в кузові універсал, ціна його 6300, напевно, 10-го року, 1,4 бензин на механіці, 193 тисячі пробіг. Так, друзі, продовжуємо огляд. У нас BMW п'ятірка 15-го року, 2-літровий бензин на автоматі, повнопривідний, ціна 15 650, 181 пробіга за BMW в кузові седан з панорамою, шкіряним салоном, чорними легкосплавними дисками. Також поруч у нас Volvo V40 16 року, 105 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, ціна 16 300. Є власник поруч, можна заглянути в салон. Він іде тут двоколірний, чорний шкіряний салон, на дверях чорні вставки, і ось тут ви бачите білим. Дуже красиво дивиться, також є панорамний дах. Так, зроблю широкий кадр, щоб було краще видно. Клімат-контроль, датчик світла, дощу, пам'ять сидінь. Ось таке цікаве авто. Водночас компактне, але місця, як ви бачите, тут достатньо. Поруч у нас одразу Tiguan, 2-літровий бензин автомат та повний привід, 243 пробігу 12 року за ціною 12 650, друзі, але це у нас не биточок зі штатів, а офіційно куплений в автосалоні автомобіль. Вони цінуються дорожче, але в принципі в нього ціна як за авто зі штатів. Далі у нас дизельний кросовер Шкода Кодіак. Цікава машина тим, що вона недорога в обслуговуванні, надійна, комфортна і дуже економна. Тканинний салон, панорамний дах, повний привід та 2-літровий класний дизельний економічний двигун. Volvo XC60, ще один дизельний кросовер. Дуже гарне авто. 15-го року всього-навсього 110 тисяч пробігу, 2,4 дизель в комплектації R-Design. Це максимальна комплектація по Volvo. Має безключовий доступ, звісно ж, мертві зони, повний електропакет, преміум акустика стоїть, гарний чорний шкіряний салон, чорна стеля, панорама. Дуже-дуже красиве авто. Бачите, накладки всюди, R-Design, сірі, красиві легкосплавні диски. І ціна на це Volvo досить і досить приємна. У нас DCX5 24 500, 2,5 бензин на автоматі, комплектація Grand Touring. Це максимальна з проекцією, панорамою та чорним шкіряним салоном. Поруч у нас Q5 дизельна 17-го року, о 14 року, перепрошую, 3-літровий двигун, 22 950, друзі, 120 пробігу з панорамою, шкіряним салоном. Дуже важко знайти з таким невеликим пробігом саме дизельну Q5. 13 700 Jaguar XF на автоматі, 220 тисяч пробігу з чорним шкіряним салоном, ось такий розкішний седан.
Поруч Audi 6C7, 19300, 18 року, 195 пробігу, 3 літри бензин на автоматі, 333 коники, суперчарджер. Honda CR-V 19300, 18 року, 127 пробігу, повнопривідна на автоматі з чорним шкіряним салоном та присутній в автомобілі ще й люк. Електричний Renault Megane, до речі, дві штучки є у нас Європа. 23-го року, 43 пробігу. Запас ходу, якщо не помиляюсь, понад 400 км. Ціна договірна, кого цікавить, є номер телефону власника, телефонуйте, запитуйтесь деталі. Автомобілі дуже цікаві. Так, як я казав, 470 км запас ходу. 22 рік 68 пробігу, 23 рік 43 пробігу. Ось такі цікаві електромобілі. Поруч компактний кросовер у нас Audi Q3, 15900, 2-літровий бензин на автоматі, 120 тисяч пробігу. Заглядаємо в салон. Безключовий, акустика Bose, панорамний дах, шкіряний салон, клімат, запуск автомобіля кнопкою. Дуже-дуже цікаве авто. Обожнюю Audi. Класні машинки. Mazda CX-3 2020 року, 93 пробігу, 2-літровий бензин на автоматі та повний привід з проекцією. Камера заднього огляду, також класні машини, ще й повнопривідна, надійні двигуни, хороші коробки і вже, до речі, корозостійкі, не так ржавіють. Tiguan Allspace у нас попереду, 2-літровий бензин автомат та повний привід, 132 пробігу, 20800. Друзі, дуже-дуже багато у нас і Tiguan, як ви бачите, і Q5 є з чого вибрати. Octavia 2-літрова, 2014 року, 247 пробігу і ціна всього-навсього 13 тисяч доларів. Також є ось такий Nissan Patrol третього року, 12300, 3-літровий дизель на автоматі. Поруч є Golf, продається 9500, 15 року, 109 пробігу, 24 кВт батарея. Також тут є ось такі ще Q5. Q5. В тому ряді дуже багато Q5. До речі, друзі, попереду є Венза гібридна. Peugeot 2008. Подивіться просто, який величезний вибір автомобілів. І ось там люди ходять, тут, тут всюди є люди. В кожному ряді, друзі, 23 200, 18 року, 173 пробігу, 2-літровий бензин на автоматі. Ось така чорна красива Q5. Свіжопригнана, розмитнена, сертифікована Шкода Octavia, 1,6 бензин атмосферним двигуном, 140 пробігу 12 року дане авто. І красивий колір. Друзі, я вам показав один ряд з двох сторін. Ще при в'їзді ліворуч є перший ряд, це у нас другий ряд. Також є ось такий третій ряд. І йдемо ще й. Бачите, люди ходять, оглядають третій ряд. І четвертий, друзі, ряд з автомобілями.
В наявності десь понад 500 авто, я думаю, різних моделей та марок. Для себе ви однозначно щось зможете вибрати. А я всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеоогляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал, адже серед тижня на вас чекає нове відео. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.